Скоро рік вже новий завітає, в кожен дім і в оселю кожну.
В Україні ж від нього чекають, щоб був рік цей новий переможним.
Дорогі наші воїни любі, перемоги усім нам бажаємо.
І хоч нелегко вам зараз на фронті, віримо в вас і додому чекаємо.
Ви найкращі!
Бо рідному краю не шкодуєте сил і життя.
Тож нехай лютий ворог сконає, вам бажаємо здоров'я й добра.
У очах ваших бачимо світло осяйних і натхненних років. Віримо в вас, і хай повернеться кожен у свій найкращий в світі дім.
Наречені, дружини, мами, діти ваші й не ваші, батьки, всі чекають на вас. Ваша справа – перемога над ідолом тьми.
Любі наші, найкращі. Вірте.
Найбільшу силу в житті має любов, тож збережіть себе, наскільки зможете.
Кожен бій – переможна сходинка, кожен бій – це дорога свята. Матір Божа, ангеле світлий, береже нехай ваші життя. Любим, вірим, чекаємо, ждемо.
Повертайтеся швидше до нас! Перемога – це Україна! Незалежна, єдина, свята!